Добрий день, я Безкровна Наталя Миколаївна. Я шукаю роботу за спеціальністю журналіст. Маю вищу освіту, навчалася у Донецькому національному університеті на спеціальності журналістика. Також з 2011 по 2016 рік я працювала у газеті «Олександрійський тиждень». Маю досвід роботи з пошуком матеріалів, з пошуком статей, з написанням статей, можу брати інтерв'ю. Також можу працювати із програмою Photoshop та робити гарні фото. Знаюся на комп'ютерах, можу розміщувати матеріали у інтернеті, також можу вести блоги та стрічки новин. Вмію робити дизайни в газет, знаюся на програмах таких як InDesign, QuarkXPress, Adobe Photoshop, Adobe Illustrator. Також цікавлюся різними культурними заходами, туризмом, мистецтвом, книгами. Комунікабельна, спокійна, стресостійка, швидко навчаюся, маю широке коло інтересів, добре розбираюся у комп'ютерах, непогано сходжуся з людьми. Дякую, що розглянули моє резюме. До побачення.